Всім привіт! Зараз покажу, як проводиться покупка U S D T через систему P два P. Заходимо в свій гаманець, беремо кошельок поповнення і ось тут знаходимо систему P два P, нажимаємо. Бачите, фільтр можна вибрати одразу Приватбанк собі. Ось я заходжу в фільтрах, вибираю Приватбанк. Ну, у мене, допустимо, Приватбанк, у кого там Моно і різні банки. Нажимаю суму, яку я хочу от в гривнях. Допустимо, у мене буде чотириста гривень. Я так, щоб вам показати, як це працює. Ось ми зайшли ще раз в фільтри. Нажимаю ОК. Все пройшло. Як бачимо, ось першого продавця сто відсотків угод. Значить, нього можна купляти без проблем. Як бачимо, у другого дев'яносто п'ять відсотків я б не купляв у нього, тому що краще от дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, сто відсотків угод. Ви бачите, що все нормально і покупка пройде без лишніх там якихось нюансів. Тобто я хо-, хочу купити десять доларів і ось мені вибиває суму чотириста гривень. Беру купівлю U S D T. Бачите, бачите, ось тут система, чат, пишу здорово, делаем все быстро и красиво. Можна тут в чаті написати будь-що. Ну і тут ви вже вибираєте здійснити платіж. А я вибираю приват. Ось бачите, тут, е, ім'я, номер картки і ось Приватбанк. Все, заходжу в Приватбанк, я скопіював номер картки, авторизуюсь, вставляю ось суму, яку я хочу, допустимо, триста гривень. Можна вверх з-, зайти і скопіювати саме конкретну суму, ну, яку я маю повинен перевести. Все записую собі в нотатках, я, в мене така привичка записувати все в нотатках, які куди розходи йдуть. Бачите, ось я звіряю ще раз інформацію, чи все правильно. Можна також зайти в чат, глянути, тому що людина може в чаті написати зразу, що яке правильне ім'я. Покупка пройшла успішно, все на головну. Відкриваю знову Бінанс. Повідомити продавця про переказ. Ось, і бачите, вверху є таймер, протягом, протягом якого часу ось людина завжди поповняла. п'ятнадцять хвилин, здається. Все, я йому написав. Можна і не писати, звісно. Ну, я йому написав, що от все зробив.
Людина в чаті побачить. І тепер я чекаю. Коли я купляв, я чекав постійно не довше трьох хвилин. У мене не було ж такого, щоб хтось мені прислав довше трьох хвилин. Ну, це вже в залежності від людини, яка вам продає U S D T. Тобто ви перекидуєте суму в гривнях, а вона вже вам на баланс біржі скидує U S D T. Так як зараз я знаю багато банків, не можна напряму купити криптовалюту. Тобто знаю, що Монобанк іноді можна проходить, але не завжди. Приватбанк взагалі не дає. Тому ось ця система P два P, тим більше без жодної комісії. Адже якщо ви скидуєте з банка на банк, комісія не береться. Ну, буває таке, що з карточки універсальної там береться комісія, чи просто картка MasterCard і Visa також буває в мене. От найбільше в мене брало, навіть закидував суму сто тисяч гривень, забрало двадцять п'ять гривень, найбільше оця комісія, яка була у мене. Ось так, все, зараз пройде транзакція. Все, транзакція пройшла, ордер виконано, мені начислилось десять доларів на мій гаманець. Заходимо, переходимо в кошельок поповнення, вибираємо U S D T, шукаємо пошуку, у вас зразу не буде, пошуку ввели U S D T. Ось максимальну суму, яку я її переводжу з кошелька поповнення на спотовий кошельок, де вже у мене буде торгувати робот. Всім дякую за перегляд, думаю, що у вас все вийде. Якщо у вас щось не вийде, пишіть мені, я вам допоможу.